Радіаційний фон навколо Чорнобильської АЕС в нормі. Про це повідомили у ДСНС. Після удару російського дрону по укриттю 4-го енергоблоку показники радіаційного фону не перевищують допустимих значень. Моніторинг на станції триває. А ми доєднуємо до ефіру співзасновницю громадської організації «Антикризовий експертний ядерний центр України» Ольгу Кошарну. Пані Олю, доброго вечора.
Добрий вечір.
Голова МАГАТЕ заявив, що обстріл 4-го енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції підкреслює ризики ядерної безпеки, тож експерти зараз у стані підвищеної готовності. Чи можливо дронами або ж ракетами вразити укриття так, щоб зруйнувати його і фактично відкрити шлях до витоку випромінення?
Безумовно, це цілеспрямована провокація, демонстративна під час роботи Мюнхенської конференції. Тобто Росія демонструє силу, відсутність червоних ліній. А якщо врахувати, що вже були окуповані в 22-му році об'єкти ядерно небезпечної в зоні відчуження, Запорізька АЕС, це демонстративна така провокація. Що стосується проєктних основ, безумовно, це арка, це унікальна споруда, яку будували 10 років і брали участь 27 держав з подрядними організаціями, а донорами було кошти на фонд укриття 45 держав, і вартість була 1,5 мільярда євро. Враховувалася сейсмостійкість до 6 балів землетрус, враховувались урагани, торнадо до 5 балів, але, безумовно, не враховувалися ці загрози від обстрілів або бомбардування. Також, як, наприклад, коли проєктувалося і будувалося АЕС в Україні, теж це не враховувалося. В жодних документах МАГАТЕ не передбачено такі ризики. Але що стосується, наприклад, реакторних відділень на діючих українських АЕС, то там є герметична оболонка залізобетонна, і вона, така міцна, міцна. Тобто дрони вже падали на ЗАЕС, на реакторне відділення, але пошкодження незначні були тільки поверхові. Що стосується цього об'єкту, безумовно, якщо вони, наприклад, скинули керовану авіаційну бомбу 500 кілограм, то були б руйнування суттєві, і це призвело б до викиду пилу, 4 тонни пилу, дуже високорадіоактивний, яка би повітря піднялася, це хмари би полетіли на Білорусь і Росію у тому числі. Але вони ж цього не зробили, вони це спеціально роблять. І оскільки Росія до цього часу не несе відповідальність, не накладені санкції проти її компанії «Росатом» в європейських державах. Вона активно будує в Туреччині, Бангладеші, Єгипті і таке інше атомні електростанції. Вона торгує активно. В МАГАТЕ теж не обмежені права та привілеї. А інспектори МАГАТЕ, вони за статутом не можуть, заходи впливу немає на державу членам організації МАГАТЕ. Вони, наприклад, тільки спостерігають і фіксують, і все.
Угу.
Тому завдання України, по-перше, через постійне представництво при міжнародних організаціях у Відні, яке очолює зараз Юрій Вітренко, намагатися призупинити членство Росії в Раді керуючих МАГАТЕ. Найближче засідання планове буде на початку березня. Намагатися, щоб звільнили Чудакова, який заступник генерального директора МАГАТЕ Гроссі, і очолює важливий департамент секретаріаті, департамент ядерної енергії, і звільнили всіх, наприклад, громадян Росії, які працюють в секретаріаті, плюс виключили її із спільних проєктів, технічних проєктів МАГАТЕ. І не організовували на території Росії, як це зараз є, під егідою МАГАТЕ семінари. Розумієте? Тобто,
Ну, в принципі, цей інцидент, який трапився сьогодні на території Чорнобильської атомної електростанції, він є хорошим аргументом і хорошою картою в руках українських посадовців, які могли би її використати для того, щоб позбавити права росіян взагалі голосувати.
Угу. Пані Ольго, але якщо говорити конкретно про ці ризики, про які заявили в керівництві МАГАТЕ, ви сказали і про пил, про це, до речі, говорив і член громадської ради з управління зоною відчуження Ярослав Ємельченко, що ця дірка, яка утворилася в арці, вона, в принципі, може бути шляхом для того, щоб підіймався фон навколо Чорнобильської атомної електростанції.
Організації.
Ну і плюс тут ми розуміємо, що удар просто був не такої сили, так? Але якщо спроектувати якісь сценарії на майбутнє, якщо росіяни наважаться вдарити, скажімо, сильніше чи з більшою потужністю, то от, власне, про ці сценарії хотілося б поговорити, бо Голова фонду укриття Європейського банку реконструкцій і розвитку Саймон Еванс заявив BBC, що, власне, про те, що й ви говорили, що саркофаг, він розроблений так, щоб захищати від якихось погодних екстремальних ситуацій. Але щодо зовнішніх ударів, то він не був розроблений так, щоб стримувати від них. І, власне, тут питання до вас: якщо удар буде сильнішим, потужнішим, то чи може це спровокувати до витоку радіації із того об'єкту, який накритий саркофагом?
Ну, я вже це вище озвучила. Що стосується от отвору, який утворився, то це буде потрапляння опадів внутрь приміщень. А от саме коли арку збудували, то кількість води через опади зменшилася в 6 разів. І між оболонками там під тиском зовнішня оболонка і внутрішня оболонка, яку, до речі, турецька компанія виготовляла, там циркулює тепле повітря, циркулювало під тиском для того, щоб, по-перше, не утворювався конденсат через перепади температури, а по-друге, цей тиск, щоб менше було газоаерозольних викидів неконтрольованих, які, наприклад, на старому укритті ну, в 5 разів зменшилося, коли цю арку збудували. Я не хочу прогнозувати ну, такі катастрофічні сценарії з застосуванням КАБа, но я вже про це вище казала. Тому треба, щоб Росія несла відповідальність. І я сподіваюся зараз на міжнародний трибунал, статут якого попередньо погоджений, і в квітні очікується затвердження його щодо воєнних злочинів Росії. І я думаю, що першою справою, на який має розглянути цей міжнародний трибунал, це ядерний тероризм Росії, бо вона порушила все, що перераховано в статті 2 Міжнародної конвенції протидії актам ядерного тероризму. А іронія долі в тому, що саме Росія була ініціатором підготовки цієї конвенції, і вона є стороною цієї конвенції.
Дуже дякуємо вам, пані Ольго. Сподіваємося, що це питання буде підніматися, в тому числі і на полях Мюнхенської конференції з безпеки. Зокрема, сьогодні президент Володимир Зеленський вже говорив про це з журналістами. Свою позицію також висловив і керівник Офісу президента. Я думаю, що в розмові із американськими посадовцями, і з європейськими це питання буде підніматися задля того, щоб, ну, якось змусити росіян, ну, принаймні дотримуватися правил ведення війни, що стосується ядерної безпеки.
Так і відповідати за свої дії. Ольга Кошарна, співзасновниця громадської організації «Антикризовий експертний ядерний центр України», була у цій частині головного за день.